Короткий огляд історії архітектури програмного забезпечення за останні 70 років. Почнемо ми з 50-х років. А сама визначна подія – це, звичайно, поява взагалі комп'ютерів, які можна було використовувати для розрахунку. Те, що ми можемо згадати, це асемблер та неструктуроване програмування. 60-ті в цілому були цікаві в тому плані, що була гонка озброєння, Штати, Радянський Союз, політ в космос, програма Аполлон, чіпи, структурне програмування, і з'явилися архітектурні нотки, які говорили про слої. Да? Тобто в нас був один слой з бізнес-логікою і з даними. Algol, мова програмування, на якій в той час писалися програми. Звісно, були і інші. Зробив вибірку, що показало саме найпопулярніше, те я і вказав. 70-ті роки з'являється Pascal, C, процедурне функціональне програмування, вже чіткий поділ Model View Controller, вже більш структурованіший підхід. В ці роки архітектура програмного забезпечення отримує вже чіткі риси, вже з'являються чіткі вимоги, процедурне функціональне програмування, Model View Controller, один із патернів, один із перших патернів, який взагалі був на слуху в той час. Ну і, звичайно, поява C, операційних систем Unix-based. В 80-ті роки ми можемо говорити про появу об'єктно-орієнтованого програмування, хоча я зноску зробив, що перші згадки ідеї взагалі були в 60-х роках. Layering, тобто вже два таких чітких слоя виділяються. Це чітко у нас презентаційний слой або UI, да? І другий слой у нас вже відповідав за бізнес-логіку і безпосередньо за обробку даних. Corba, Common Object Request Broker Architecture, PACT, Erlang, C++, Perl. 90-ті мене здивували тією кількістю подій, які відбулися. HTML, CSS, програмування на боці клієнта, тобто були закладені всі передумови для появи того ж Visual Basic, JavaScript в самих перших реалізаціях. З'являється чіткий поділ на слої, три слоя, уже чітко презентаційний слой, чітко бізнес-логіка, і третій слой з'явився <clears throat> Data Storage. З'являються згадки про клієнт-сервер архітектури, практичне використання, Message Bus, перші такі чіткі архітектурні згадки Entity Boundary Interactor архітектура, Model View Presenter, вже, тобто не контролер, вже зміщується акцент в іншу сторону, Open Close принцип, Interface Segregation, Dependency Inversion, REP, Reuse, Release, Equivalence, Common Reuse, Common Closure, Stable Dependency, Stable Abstraction, Aspect Oriented Programming, ESB, Enterprise Service Bus. Тобто 90-ті роки насправді були дуже потужними в плані появи патернів, принципів, практик. З'явився Python, Ruby, Delphi, Java, PHP. 2000-ні. 2000-ні у нас виділилися Single Responsibility принцип, сервіс-орієнтована архітектура, Domain-Driven Design з'явився, Model View, View Model, тобто змінився з презентера на View Model, Port and Adapter архітектура, CQRS підхід, коли моделька ділиться на команди і query, Onion архітектура, мікросервіси, 2010 Data Context Interaction архітектура або Bounded Context, мікросервіс, Clean Architecture, C4 Model. 20 кожен з вас пам'ятає, це serverless, перекос в Event-Driven, Machine Learning, квантові обчислення і Zero Trust архітектура. Я впевнений, що дуже багато всього з'явилося. Це так, з акцентом на ті речі, які вплинули в цілому на розвиток архітектури. А тепер сама головна схема, до якої ми, власне, йшли. Дивіться, ця схема несе в собі ідею того, що всі існуючі принципи та патерни, вони не заміняють один одного, а вони скоріше розширяють, доповнюють.